Поїхала на фестиваль представляти Україну, повернулися з тропічною малярією. Подруги одеської танцівниці розповідають: нещодавно Алла Сухарева прилетіла з Африки та через декілька днів потрапила в інфекційну лікарню. Подробиці далі в сюжеті. У міському саду зібралось чимало підлітків. Всі вони танцюристи і друзі Алли. Дівчина полетіла до Африки на фестиваль представляти Україну та заразилася тропічною малярією. Приїхала к нам обратно і у неї почалися, її почали лихорадити, кожні два дні, їй становилось лучше, але потім знову починалася сильна температура, которую не могли збити. В а оказалася, що у неї тропическая форма малярії, і її забрали в інфікаційну больницу в районі массу в уже состоянии. Вона була в комі около 24 часов, але зараз вона в лучшем состоянии, она в сознании. Її вже перевели в отделение, але у нього все ще поражены половина органів, в тому числі мозг. Мати дівчини не захотіла спілкуватися з журналістами, а друзі не знають, хто організував поїздку, але вважають, що це сталося через халатність організаторів. Вони не попередили про небезпеку. Ветна собственної организаторов організаторів фестиваля потому что когда э, им им сказали всем танцорам сказали сделать только прививку от желтый э, лихорадки но что надо що малярии, от малярии прийняти таблетки, котрий являються профілактичними, з помощі котрих нізя заразіся. Ім мне сказали зараз. Алла знаходиться в інфекційній лікарні і потребує реабілітації. За словами подруг, утримання в реанімації коштувало біля 8 тисяч гривень в день. Та зараз не дешевше. Тож колеги по танцполу вирішили організувати флешмоб зі збором коштів. есть поддержки нашей подруги и коллеги Аллы Сухаревой. И мы собираем средства на ее лечение или реабилитацию, так как э, у нее обнаружили диагноз тропическая малярия. Э, я узнала об этом не, совсем недавно. И то, что для меня Алла сделала, я не могла пройти просто стороной. И я решила просто помочь, и мы решили собрать людей. Я хочу пожелать Алле, чтобы она побыстрее выздоравливала. И я надеюсь, что после ее выздоровления мы наконец-то погуляем. Александр Кац, Алексей Селезнев, Сёмый канал.